Добрий ранок, громада! Хочу почати звернення з повідомлення стосовно відключення електроенергії по громаді та країні в цілому. Як повідомляють в Укренерго, на сьогодні внаслідок ракетних атак пошкоджено близько сорока відсотків об'єктів енергетичної інфраструктури, тому баланс в єдиній енергетичній системі порушено. Для стабілізації даної ситуації та для проведення відновлювальних робіт застосовують погодинні графіки відключення. Але внаслідок того, що користувачі перевантажують електромережі енергомісткими приладами, обігрівачами, пральними машинами, микрохвильовками тощо, відключення відбувається також і в аварійному режимі, поза графіком. Час відключення залежить від ступеню навантаження енергосистеми в цілому і кількості пошкоджень на мережі, які бачать в Укренерго. Тому, шановна громада, ані я, ані первомайські енергетики не можуть надати точний графік відключень. Але можемо порадити, якщо електрику вимкнули, витягніть з розетки енергомісткі прилади, вимкніть світло. Саме це просте правило збереже вашу техніку від можливих перенапруг, які можуть виникнути під час включення електромережі. Після включення світла користуйтеся електроприладами за можливості почергово, тільки тими, які потрібні на даний момент. Це збереже баланс в енергосистемі та скоротить кількість та час відключень в подальшому. У випадку повторних тривалих відключень за відсутності води більш ніж добу ми будемо прокачувати воду на потужностях дизельного генератора з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години вечора. Також у наших комунальних закладах, що обладнані генераторами, можна буде зарядити домашні гаджети, телефони, павербанки. Такими закладами визначені Первомайська лікарня, П К «Хімік», ФОК «Ангар», приміщення мерії, дільниця К П «Жилсервіс» біля нового громадського центру, прохідна Товтера. Нагадую, що вони будуть працювати за тривалої відсутності енергопостачання. Громада очікує на додаткові генератори для котельних міста, але цей ринок зараз дуже перевантажений і постачальник затримує відвантаження. До того ж, знадобиться час для монтажу цього обладнання. Усім бажаю світла, тепла та незламності. Усе буде Україна!